Добрий день! Ми проходимо тему модальних дієслів, 10 unit. Ознайомилися ми вже добре з дієсловом can. Сьогодні ми з вами розберемо вживання виразу, який еквівалентний дієслову can, to be able to. Тобто to be able і потім дієслово іде в інфінітиві з часткою to. To be able to і дієслово. Розглянемо в теперішньому часі його вживання. Ми знаємо, що в теперішньому часі у значенні могти щось зробити вживається can, але можна вживати і його еквівалент. I am able to do it. Я можу, я у змозі це зробити. І зверніть увагу, дієслово має форму am. I am able to do it. Третя особа однини, звичайно, буде мати дієслово форму is. Так як дієслово до третьої особи має форму is. He is able to do it, she is able to do it, або it is able to do it. Він може це зробити, вона може це зробити, або воно може це зробити. І множина. У множині ми пам'ятаємо, що you у нас граматично йде множиною, тобто ти йде множиною, ви, ви є. І розглянемо we are able to do it, you are able to do it, they are able to do it. Тут у нас у прикладі йде просто я можу це зробити, він, вона може це зробити і решта осіб можуть це зробити. Замість дієслова do, яке у нас йде to do, ви ставите те дієслово, яке виражає дію, яку може зробити підмет. Замість do у нас тут буде смислове дієслово в кожному випадку. Знову повторюю вам вираз to be able to do. Значить, у минулому часі нам треба дієслово be поставити у минулий час. І в минулому часі для однини to be має форму was. I was able to do it, he was able to do it, she was able to do it, і it was able to do it. Тобто я міг це зробити, він міг це зробити, вона могла це зробити і так далі.
І у множині дієслово to be, дієслово неправильне, і воно має для множини в past форму were. We were able to do it, you were able to do it, і they were able to do it. Майбутній час у нас утворюється за допомогою допоміжних дієслів shall для перших осіб, для I і we, і will для решту осіб. Тобто he, she, it, you, they буде мати допоміжне дієслово will у майбутньому часі. Після допоміжного, яке вказує, що це майбутній час, ми ставимо інфінітив за всіма правилами утворенням Future Simple. І далі у нас йде інфінітив без частки to. Тобто так і пишемо shall be able to do it. Або will be able to do it для осіб he, she, it, you, they. На зараз вам дозволяють ставити і на перші особи, і на I will, і на we will. Тут вже дивіться, але ви повинні знати, що перша особа однини і множини I і we мають допоміжне дієслово shall. Тож робимо висновок, що еквівалент дієслову can, to be able to і дієслово при вживанні відносно часів present, past і future змінюється тільки be. Able to лишається у всіх часах, а дієслово to be вказує своєю формою відносно часу. Am, is, are – це у нас present, теперішній час. Was, were – це коли в нас past, минулий час, тобто міг, могли, могла. І future у нас утворюється за допомогою shall, will і be able to не змінюється. Тобто зможемо, зможуть, зможу, зможе. Дякую, до побачення.